Де це ми?
Це замок.
Ем, він не здається дещо...
Малим?
Думаю, настав час розкрити його красу.
О, це вже краще.
Привіт! Це Сієнна. Що ж, після численних перешкод ми нарешті дісталися замку. Швидше за усе, я точно пропустила день народження дідуся. Сподіваюся, мені залишили шматочок торта.
Вперед!
Потрібно знайти найвищу вежу. Її магія поверне Сієнну додому.
Без тебе тут буде нудно, Сієнно, та я не сумуватиму.
О, а вже ж, Парло! І я не сумуватиму.
Я сумуватиму і зроблю все, щоб ти була поруч.
Точно.
Ага.
Так, ми тебе любимо.
Можливо.
Не гаймо часу. Я думаю, шлях до вежі тут.
Я знаю, що ти кепсько орієнтуєшся, але щоб затримати мене тут, будь хитрішим.
Бенкетна зала. Час ласувати. О! О! В атаку!
Вау! <laughs> Ану, лови торнадо! Так!
Мені справді потрібно до вежі.
Сієно, поглянь сюди.
А-а! Гей, Доун!
О, як тут затишно. Трошечки подрімай, увімкни фільм, залишся на день чи назавжди.
Звучить спокусливо, та не слід забувати про нашу місію. Уперед! Це щось цікаве.
Сієно, я тебе не відпущу без прощального дарунка. Можливо, крижана скульптура.
О, не йди. Як я без тебе? Що я робитиму?
Я розумію ваші почуття, але ці хитрощі зайшли надто далеко. Я самостійно знайду вежу. Ну, супер. Ця комора точно приведе до вежі. Ох, друзі не прийдуть, сама я вежу не знайду. То як... А це вже щось. Коли друзі лишили на самоті і дорогу додому так важко знайти, візьми у руки паличку міцно і голосно мов Меджикус Міксис!
Справді, витягла мене з пляжу до комори?
Пізніше поясню, а... а...
Звісно, ти не знаєш, хто я, правда?
Ні, вибач.
Ем, а я тут місцева знаменитість. Навіть не пригадую, щоб хтось мене не впізнавав. А тепер, що ж, моє ім'я Зарла. Якщо довше побудеш у Міксії, побачиш мене усюди.
Привіт, Зарло! Я Сієна. І, власне, намагаюся піти з Міксії ще з учора. Ти часом не знаєш, як дістатися найвищої вежі?
О, вежа, де був мій імпровізований концерт з хітом «Чарівні очі», а вже ж знаю. І короткий шлях теж.
А? А! Клас! Нарешті ми тут! Коли пригод скінчився час і шлях додому вабить вас...
Сієно, стій!
Сієно, стій!
Ми не можемо тебе відпустити.
Це що, Зарла?
Скажіть Меджикус Міксис! Вау! А, що, що відбувається?
Сієно, думаю, твої чари й хаотична магія не поладнали.
О, шлях додому вдалося!
Сієно, рятуй!
Меджик Міксіс.
Привіт! Це Сієна. Здогадалися, про якого мікслінга я розповідала у попередній серії? Це був Гарлі, літун. Але мені знову потрібна допомога. Я шукаю два особливі слова. Допоможете знайти букви? Вони приховані у цій серії. Записуйте їх по порядку. Знадобиться кілька голосних. Дві A, E та I. Дві букви C, але не такі сині, як океан. Яскраві, як морквина. Одна T, M, G та L, O і одна S. S як супер. Що це за особливі слова? Дізнайтеся у наступній серії.